Всім привіт! Я знаходжуся на площі Польовій, і тут будують незаконний МАФ. Встановили огорожу, пофарбували у патріотичні кольори, думали, що цим прикриються. Ми запитаємо, чи що вони будують і чи законно. Добрий день. Телеканал СК1. Ви будуєте МАФ? Будете встановлювати?
А я то при чому? Ні, я не це.
А что такое вы говорите?
А ви просто...
Ні.
Що ви тут робите? Розкажіть нам.
Спим на руле.
Ну, я розумію, смішки смішками, це не смішно. Розкажіть, ви встановлюєте МАФ? Чи що ви тут робите? Які роботи проводяться? Розкажіть нам.
Я лично работы провожу, копаю. Вот эскаватор, я копаю.
Так.
А кто что, есть начальство, они что проводят, я тут при чем?
Так. Копаєте ви фундамент чи що? Що саме?
Грунт убираю.
Грунт прибираєте. А хто вам? Хазяїн вас замовив, так?
Не.
Так, а хто?
Замовив. Які хазяї?
Замовник.
Які хазяї?
Ну, на кого ви працюєте?
Я ні на кого не працюю, я працюю.
Тобто ви їхали на тракторі і просто вирішили...
Я на Україну працюю, щоб сюди німці не прийшли.
Ви їхали на тракторі і вирішили перерити асфальт.
<laughs> Смотри, какие вопросы. Вирішили перерити асфальт.
Ну а як? Поясніть нам, як воно правильно.
Кіно смотри. Приїдуть дядьки, які щось роблять, вони вам все розкажуть.
Які дядьки?
Ну, я знаю, які дядьки. Я навіть не знаю, як їх звати.
Отакої.
Дядьки.
Так. А де тут у вас ще хто є? Поховалися? Хлопці, не ховайтеся від нас. Зачинили двері. А законно тут все?
А?
Законно тут все?
Ну хто ж незаконно щось робить?
Бо ви якось так ховаєтесь без нас, якось так підозріло. А що тут має бути? Ви ж повинні знати.
А хто ви така, скажіть?
СК1 телеканал. Я журналіст.
Така один? А, ну.
Так.
Ні, я то.
Чуєте? Я вам скажу таку мудістику. Якщо ми все повинні будемо знати, от ми, то у нас не будет демократия, а у нас будет конкретно закон работать.
Так.
А мы же что мы знаем? У нас же демократия.
Послало начальство, то і все.
Послала начальство і ви щось робите, да?
Ну да, начальство оформляет бумаги, какие-то работы
Ну, не щось робиться.
Ну, працівники кажуть, що нічого не знають, що тут відбувається.
проводит. Слышишь? Он тебе рассказывает, сказала.
Ось, покажу вам.
Нет.
Викопали яму, перерили. Щось тут буде, а що невідомо.
Короче, я выезжаю, вот где-то
Інструмент лежить, дощечки.
Я выезжаю
Ну що ж, мушу сказати, що ми це просто так не залишимо.
только зеленый загорелся. Стоит два ряда машин.
Якщо не сьогодні, то завтра ми прийдемо сюди і дізнаємося, що тут встановлюється і з якою метою, коли це все буде зроблено.
Значит, подъезжает быстро. Ну, я же, естественно, как еду. Делаю.
Це з водоканалу трактор, так що ви їдьте на водоканал і вам розкажуть там де.
Так, я зрозуміла. Дякуємо.
Ну, ничего страшного.
Тут ви нічого не знаєте.
Ми розберемося, що це Згодом чекайте нас у прямому ефірі. Марина Вишинська, телеканал СК1.